Не було б цієї людини, можливо, не було б вільної та незалежної України. Тепер це про Едуарда Шеварднадзе, колишнього міністра закордонних справ Радянського Союзу, який потім став президентом Грузії, сьогодні поховали у Тбілісі. Саме завдяки йому та його соратнику Горбачову закінчилася холодна війна, а радянські республіки отримали шанс на незалежність. У Тбілісі за прощанням із Шеварднадзе спостерігав Григорій Жигалов.
Перше, що кидається в очі, різкий контраст між тим, як проводжають свого колишнього президента пересічні грузини, і те, як про Едуарда Шеварднадзе відгукуються в світі. Ставлення грузин до Шеварднадзе надто неоднозначне. У Тбілісі добре пам'ятають, що за його часів в країні правили злодії в законі. Грузія стала найкорумпованішою країною в СНД. Та й самі грузини жили часто без води та світла. Щоб зробити чай, приміром, розводили вогнище у дворі, а у домівках вчились та читали книжки при газових лампах. З іншого боку, людина, що відвернула від світу ядерну загрозу. Так про Шеварднадзе говорять за кордоном. А ще сприяла падінню Берлінської стіни та виводу радянських військ з Афганістану. Це його заслугою відносини між двома заклятими ворогами – США та Радянським Союзом потеплішали. А СРСР вперше отримав шанс називатися демократичною державою. Власне, один з гостей, що прибув у столицю Грузії на похорони Шеварднадзе, колишній держсекретар США Джеймс Бейкер.
The utmost respect for Eduard Shevardnadze as a colleague, as a foreign minister.
Я віддаю шану Едуарду Шеварднадзе як колезі, міністру закордонних справ і другу. Я сумую, що він помер.
Окрім Бейкера, делегації з майже 30 країн, в тому числі й інший легендарний політик Ханс Дітріх Геншер.
მის როლს როგორც საქართველოს,
Організацію похорон взяв на себе уряд Грузії.
რომელმაც უდიდესი როლი ითამაშა ცივი ომის დასრულების, ბერლინის კედლის დანგრევის და ახალი მსოფლიო წესრიგის დამყარების საქმეში.
У ці дні багато хто згадує Едуарда Шеварднадзе, його роль як у політичних процесах Грузії, так і у світових. Коли Грузія зробила важливий крок зі зближення з Європою, ми маємо пам'ятати про його роль у цій справі.
დღეს ბატონი ედუარდ შევარდნაძის დაკრძალვას ესწრებიან.
Саме він заклав основу для цього процесу.
Прощання з Шеварднадзе тривало 4 дні. Два останніх у головному храмі Тбілісі Самеба. Поховали Шеварднадзе із військовими почестями поруч із дружиною на території його резиденції. З Тбілісі Григорій Жигалов, Андрій Поставець, ТСН Тиждень, 1+,1.